Hello! Всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні мова піде про J D M тачки. Ха-ха, жартую. Звичайно, не про J D M тачки. Це Скудерія Ferrari. Буде звук, буде запах коней, ой, буде все круто сьогодні. Так, е, більш-менш, дивіться, підзбирав, підзбирав те, що хотів по Феррарям, по новим, по старим вже більш-менш було. Е, я думаю, можна сказати, що, ну, якщо не тріумфальне, то на, ну, як мінімум якесь таке кайфове повернення Феррарі, да, до Hot Wheels. Всі, напевно, раді, всі, напевно, кайфують. Трішки сьогодні буде аналітики, трішки води, фанти, спрайт, все, що тільки зможу придумати, буде в цьому відео. Е, окей, поїхали тоді з самого початку, з мейнлайна. Ось мейнлайн на короткий, ось мейнлайн на довгій карті. Трішки мене в свій час вибило з колії, коли я збирав, дивіться, такий ось був прикол. Замовляю я Феррарі за кучу-кучу бабла. Там були ось такого от плана, всі оці, і до мене приїжджають отакі от поплавані. Я дуже довго сварився з продавцем, щось в нього хотів там. Він казав, давай я тобі ще щось докину, але я думаю, а вдруг ти мені пришлеш такий самий, хоча на початку вони з ними було все ок, а до мене приїхало отаке от. Як виявилось потім, тоді в Штатах була неймовірна спека. І прикиньте, тупо поплавився оцей от блістер, і я їх, ну, так як, як е, перекупи в основному не возять на довгій карті, вони собі збирають в магазинах на короткій і потім виставляють за кучу-кучу грошей. А я собі хотів саме на довгій карті, ну, бо я такі колекціоную. І я от купляю їх за оверпрайс, і до мене вони приїжджають всі поплавлені. Боже, як я тоді засмутився. Це був просто капець. Я, звичайно, тоді ще раз заказав, і ще раз вони до мене приїхали цілі. Ой, але в свій час, помню, дуже розстроївся, тому сьогодні давайте анбокснемо цю ось еф сорок і порівняємо її е, з олдовою еф сорок. Окей, давайте прямо зараз це зробимо. Я думаю, вона заслуговує на те, щоб бути вільною. Ну, вона майже і не пручалась, вилазячи з цього. Дивіться, отака от еф сорок. Ну, колір, в принципі, в неї крутий. По габаритам, дивіться, з... Ну, плюс-мінус. Хтось, я пам'ятаю, ще хейтив. Хейтив стару Феррарі в порівнянні з новою. Що нова в десять разів крутіше за стару. Не знаю. Ну, ну да, тут чуть-чуть так кривувато, але, блін, це дев'яносто чи ще якийсь там рік. І ви бачите, тут ще така ось вон двигун видно, всі приколюхи. В цієї просто є червоний колір і малесенькі значки Феррарі. Ось тут, ось тут, ось тут. Ну, прикольна штука. Прикольно сто відсотків. Нехай вони будуть тут. Що ще? Що ще за цей час встиг залутати? А, премки.
І остання фера від Hot Wheels в дві тисячі чотирнадцятому году. І от, в принципі, двадцять п'ятий рік. Ну тут, дивіться, більше хочу звернути увагу на те, що вона все-таки робилась більш як до... Не те, що більш як, вона й робилась як іграшка. Дивіться, задні більші, передні менші. Вона така по, по пропорціям трохи м, величенька. А тут, бачите, напевно, Феррарі їх постукали по голові, сказали: "Пацани, робіть тільки отак от рівно, один до одного". Ну і бачите, по-моєму, по-моєму, от е, цей мейн, як то виглядає для мене веселіше, ніж оця ось премка. Не знаю, може, мені повилазило. Але особисто для мене старенький цей мейн, він і е, до сих пір ціниться. Що хотів сказати, чудо не сталося, дива не сталося. Оцей мейн, він, ну, спочатку, да, спочатку, як вийшла тільки S F-ка, я пам'ятаю, по п'ятсот гривень за неї просили, по п'ятсот гривень за оцю S F-ку, за перші перші екземпляри. Зараз по сто п'ятдесят гривень ніхто не бере. Мені один штрих а, пропонував, він залутав дуже-дуже багато цих S F, F сорок і не може нічого з ними зробити. Каже: "Купи в мене, будь ласка, всі по, по скидці оптом купи". Я думаю, так а нафіга вони мені? Я вже, ну, я вже, в принципі, те, що хотів, залутав. Отакі от є зараз історії. Тому дива не сталося. Нові Hot Wheels, поки є дешеві, я думаю, купляйте. Старі не подешевшили, можливо, навіть ще подорожчали. Хто колекціонує, звертайте увагу на якісь нормальні пропозиції, беріть собі, якщо ви колекціонуєте, you welcome. В принципі, непогано. Е, тому по цінах, в принципі, е, стосовно і мейна, стосовно і према, можна знайти. Е, так, це важкувато, так, це можливо буде у вас довго, але можна знайти. Я ось на O L X знайшов за... Коротше, на п'ятдесят гривень дорожче, ніж в Антошки. Мені просто було ліньки бігти в ту Антошку, чи якось собі довозить. Але в Антошках, в будинках іграшок, ще, в принципі, реально знайти, що цей прем, що цей прем, я сподіваюся, ну, maybe Team Transport. Team Transport хочеться, звичайно, купити по офіціальному прайсу. Але вже побачив, ну він крутий. Та Team Transport наразі, це коли я знімаю цей відос, він на eBay там, ну, сімдесят-сто доларів за цей Team Transport сферою. Не знаю, як воно там до нас доїде, по чому будуть його тут завозити, по чому продавати. А я в плані того, що, ну, сірий, сірий ринок, скажімо так, да, не, не офіційний. В офіційному, по-моєму, там дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а хто як буде привозити, побачимо. Тому, да, тому таке. М, Ну, перепрошую, що так давно не знімав, хто чекав відоси, sorry. Сподіваюсь, що ця пауза пройшла швидко і я далі налагоджу випуск відосів. Така в мене була аналітика стосовно фер. В принципі, нібито і ок, але для мене, знаєте, оцей от, ну, рідкісність, рідкісність старих фер, Та візьмемо навіть оцю. От таку <clears throat> Ferrari, ну, на цих дисках важкувато, в принципі, десь знайти. Е, купити її з Єбича буде дорого. І в цьому, в принципі, був прикол. Якось знайти її подешевше, десь виміняти. А прикол тепер в безкінечних оцих от ес ефах, червоних, там, сірих, ну, я не знаю. Ну, якось для мене м- оці от старі, оце, оце було прикольно. Це було прикольно, бо їх не було в випуску, і ти шукав їх як єдинорогів просто по інтернетам, по друзям, по знайомим і так далі. А ці тепер заходиш на O L X, просто пишеш, що тобі треба, домовляєшся собі і купуєш. Тому, ну, для мене якось так. Хоча, в принципі, ну, радієш, тому що вони є і відновлюються. Я думаю, перевипустять і старі колись Hot Wheels, і нові будуть Ferrari. Тому, в принципі, в принципі, трішки фігово, що збивається оця рідкісні старі Hot Wheels, але, в принципі, перекриває тим, що нові моделі від Fer, вони класні і можна буде кайфанути, колекціонуючи їх. Ну, хто, звичайно, колекціонує тільки фери. Тому якось так. Пишіть в коментарях, чи ви збираєте фери, що би ви хотіли собі ще в колекцію сфер або чекаєте. Ну і до зустрічі, до нових відосів. Goodbye!